Що стосується перемир'я, з яким ми приїхали, ми дійсно сьогодні говорили про це, і ви побачили навіть в заяві про те, що американські партнери будуть вже говорити з російською стороною про те, що ось, будь ласка, є можливість для того, щоб рухатися вперед, якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно. І сьогодні, після цієї зустрічі, 100% сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів.